Главное верить в душе. Питання, як туди віра попала, ну це вже потім я десь почав уже. Але, в принципі, люди якось так відносяться до мене дуже так, ну, якби тактично, ніхто мене так сильно не ранив. Друзі, віра настільки хороша, наскільки добре ви знаєте об'єкт своєї віри. Віра від слухання. Слухання від Слова Божого. Якщо у вас ця штука, яку ми називаємо вірою, прийшла не звідси, то, скоріш всього, у вас є якась релігійність або просто християнська культура. І навіть якщо ви народились в християнській сім'ї чи в християнській країні, це ще не робить вас автоматом християнином. <clears throat> Має бути відродження, покаятися, прийняти Ісуса. Це так само, якби ви народились в аеропорті і всім би розказували, що ви льотчик. Автоматом нічого не буває. Відродження, народитися згори, так каже Біблія. Ті, хто прийняли Його Ісуса, віруючи в ім'я Його, дав владу, написано, бути дітьми Божими. Ось який факт. Якщо я не народився від Ісуса, не повірив, не прийняв Нього, то ці всі декларації, просто декларації, все. Бути і називатися – це дві різні речі.